Як я люблю закон твій! Він моє повсякденне розважання, мудрішим за моїх ворогів робить мене твоє веління, бо воно зо мною завжди. Понад усіх моїх учителів я став розумним, свідоцтва бо твої – моє розважання. Більш, ніж старі, я розумію, бо я беріг твої заповіді. Від усякої лихої стежки стримую я ноги, щоб пильнувати твоє слово. Від присудів твоїх не ухиляюсь, бо ти мене навчаєш. Які солодкі твої слова для мого піднебіння, для уст моїх солодші меду. Твоїми заповідями я став розумний, тому і ненавиджу всяку неправдиву стежку.